Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас пісню Let You Love Me, яку виконала співачка Rita Ora у дві тисячі вісімнадцятому році на фешн-шоу Victoria's Secret. Пісня увійшла до топ десять у двадцяти країнах світу, таких як Бельгія, Нідерланди, Австралія, Ірландія та Об'єднаному Королівстві. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на мій канал, так ви точно не пропустите мої нові відео.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!